Ми переходимо зараз на більш вищу структуру організації Збройних сил, уходимо від бригадного до корпусного. І за нашими, значить, даними, які ми отримуємо з засобів масової інформації, корпус буде складатися з чотирьох-п'яти бригад. На окремих напрямках деякі корпуси можуть мати п'ять-шість бригад. А що ми зараз маємо? А зараз ми маємо оперативно, значить, стратегічні, значить, об'єднання або напрямки, на яких воюють бригади. Які складаються бригад? А ці бригади складаються з десяти, дванадцяти, то й п'ятнадцяти батальйонів. Бригада не здатна, управління керувати бригадою не здатне керувати таким числом батальйонів. Вони не встигають фізично. Ні фізично, ніяк. Наука військова розбудова військ каже, що в кожній військовій частині повинно бути від восьми до десяти, до восьми вже бажано, до восьми окремих елементів, тобто батальйонів, наприклад, бригад, якщо це в тому самому корпусі і так далі. Більше людина, командир, командувач не здатний ефективно вести бойові дії, як в обороні, так і в наступі. Тому ми зараз переходимо на бригадну систему. Ми бригадну систему переводимо бригади в корпуси. Що це надає нам? Це надає нам перше, те, що вони будуть більш фахово керуватися, тому що штаб корпусу, він за чисельністю перевищує штаб бригади в три рази. Там біля ста п'ятдесяти — двохсот п'ятдесяти чоловік в штабі корпусу. Не це не тільки штаб, мається на увазі всі служби, забезпечення, зв'язку, там далі розвідки, технічного, тилового, медичного і так далі. Тобто більш потужний орган управління, який здатен ефективно керувати чотирма-п'ятью бригадами і таким чином виконувати ефективно бойові завдання.